Всім привіт! В минулому відео ми з вами розібралися, що таке туризм, що таке похід, і давайте тепер ми розберемося з вами, як же в нього піти, що нам для цього потрібно. А почнемо ми з вами з планування походу. Давайте відштовхуватися від виду походу. Будете ви робити це своїми ніжками, на велосипеді, на бетмобілі чи на катамарані туристичному. Або, можливо, це буде змішаний похід. Наприклад, ви їдете на машині в одну точку один день, там орендуєте катамарани на два дні, сплавляєтеся до іншої точки, там пересаджуєтеся на велосипеди, їдете два дні на велосипедах і ще потім два дні пішки йдете з рюкзаком по горах. Це буде змішаний або комбінований похід, коли ви використовуєте декілька видів туризму в одному своєму поході. Під кожен з цих варіантів, які я вам тільки що озвучив, у вас має бути чітко спланований маршрут. Ви маєте розуміти, з якої точки ви висуваєтеся, в яку кінцеву точку ви маєте прийти на своєму шляху. І ви маєте знати, які перешкоди от в цьому відрізку вас очікують. Ви маєте знати, де ви маєте взяти їжу, де ви маєте взяти води, який запас води та їжі ви маєте з собою нести, всі точки ночівлі, всі точки привалів. Це все у вас має бути сформовано. Бажано, щоб це було записано і про це знали інші учасники групи. Якщо ви вже не кидали костяк свого маршруту від точки А в точку Б, ви маєте на ньому запланувати хоча б два аварійних сходи з цього маршруту. Ви можете бути на сто відсотків впевнені в тому, що ви пройдете, все буде чітко, добре і так, як ви запланували, але на практиці це часто буває зовсім інакше. Інші погодні умови, ви захворіли, переоцінили свої сили, хтось з групи травмувався, потрібно сходити з дистанції. Ви маєте розуміти, куди ви можете і з якої точки спуститися в цивілізацію, де вам можуть надати допомогу, або ви можете перечекати негоду, яка з вами там трапилася під час мандрівки. Це одне з основних взагалі навіть правил безпеки в самому поході. Також, якщо ви думаєте, та що там, пройду я тих сімдесят кілометрів за сьогодні, там привальчик зроблю, і ще п'ятдесят пройду. Ні, такого не буде. Ви себе явно переоцінюєте. Беріть більш реалізуємі дистанції. Ви маєте розуміти, що людина проходить таку-то відстань на такому-то участку, або там на велосипеді вона може проїхати таку-то відстань. Ну, знову ж, дивлячись, яким видом туризму ви плануєте зайнятися на цих вихідних. Ставте чіткі досяжні плани проходження маршруту із чіткими відрізками. Ось ви знаєте, що за сьогоднішній день ви маєте пройти там двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Починаєте ви старт о такій-то годині, з такого-то населеного пункту чи з такої-то точки. Тут ви проходите до такої точки, тут у вас має бути Привал, кушаєте, п'єте чайочок, дивитеся, ой, яка красива, все, рюкзачки на плечі чи на чому ви там путешествували, і переміщуєтеся далі. Ви маєте знати, де ваша точка ночівлі. Ось ставте собі прям рамки такі, що ви їх будете дотримуватись. Якщо ви їх перевиконуєте і на кінцеву точку приходите раніше, ви класний тип, молодці, тримайтесь в тому дусі, але не беріть більше. Ви дійшли до кінцевої точки, не треба геройствувати і пробувати йти, та я прийду там до наступної точки. Часто це закінчується травмами і пошуками людей в дикій природі. Інколи їх знаходять трошки пізніше і вже не в тому, як сказати, в більш просроченому стані. Також, якщо ви йдете в піший похід, у вас не завжди є можливість з собою там каністру води двадцятип'ятилітрову нести. Вам прийдеться поповнювати воду з джерел, які нам дає природа. Тому, коли ви складаєте маршрут, обов'язково на карті передивіться, чи є джерела питної води, де ви її можете взяти. Дуже часто буває таке, особливо в літній період, коли йдуть засухи і немає дощів, що на карті може показувати, що є джерело, ви туди приходите, а там суха-суха земля. Ну, води ви там не знайдете. Тому завжди ви маєте розуміти, що у вас має бути хоча б декілька джерел води, де ви можете набрати собі водички, скип'ятити її, зробити собі чайочок, запарити сублімати, покушати і не вмерти від спраги. Коли ви йдете в похід, при плануванні ви обов'язково маєте зауважити погодні умови в цьому регіоні в період вашого походу. Так, бувають форс-мажори, коли ви їдете в похід і погода міняється різко за один день, і тоді вже на ваш ризик ви будете або йти в цей похід, або ви будете його відміняти, або переносити. Але завжди звертайте увагу на погодні умови, бо погода може зробити біди. Далі буде порада по орієнтуванню для вас. Орієнтуватися на офлайн-карті це набагато буде легше, ніж по карті, яка надрукована, от такий от об'єм займає на пол галактики. По офлайн-карті вам буде орієнтуватися легше, і щоб точно ви могли дотримуватися свого маршруту, продублюйте її хоча б там на три-чотири телефона, які у вас будуть в групі. Не треба тримати офлайн-карту тільки на одному телефоні, бо техніка, вона може вийти з ладу. Ваш телефон може зламатися, поремонтувати його ви там не зможете. А якщо ви йдете по класиці з оцими от міжгалактичними картами і компасами, не забувайте про те, що карта може розмокнути, порватися, компас може загубитися, може розмагнититися, якщо його тримати коло металу. Тому дублюйте карти, дублюйте компас, карти складайте в чохли, які водонепроникні, а компаси тримайте подалі від електронних приборів та металу. Тоді у вас більше шансів, що ви не загубитеся і вас не прийдеться шукати ем че есникам.
ДСНСникам. Ще така штука, яка відноситься більше до правил безпеки, взагалі базового. Йдете ви взимку, літом, ходили ви там тисяча п'ятдесят раз по цьому маршруту, неважливо. Завжди повідомляйте свій маршрут рятувальникам. Ви маєте прийти до рятувального пункту, сказати: такий-то, такий-то, я там чоловічок, збираюся йти з цієї точки по цю точку, проходити такі-то, такі-то точки, ночувати тут, ночувати тут. І вони будуть знати, якщо ви не будете виходити в кінечний день, коли ви мали би вийти з маршруту, вони будуть знати, ага, йшла група з таких-то, таких-то чоловік, вони загубилися десь, напевно, от в цьому відрізку, і вони будуть шукати вас десь поруч там. Також не забувайте повідомляти маршрут своїм родичам та друзям, які зможуть, якщо ви не будете виходити на зв'язок, зв'язатися з тими ж самими рятувальниками і сказати: ось він мені залишив свій маршрут, що ось він такого-то числа виїжджає, такого-то числа стартує, буде ночувати там, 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 останній раз виходив на зв'язок тоді-то, тоді-то, знаходився він там-то, там. Це також при форс-мажорі допоможе знайти вас швидше, можливо, ви навіть будете живий, що вже буде як би суперклас, може ви навіть вже там за цей час встигли переночувати в туші оленя, поборотися з медведем за берлогу і висосати в нього все з його пальця. Ну і ви окажетесь потім по один плюс один вас покажуть. Буду радий, якщо ви опишете свій досвід зі свого першого походу. Можливо, він буде позитивний, можливо, негативний, або вам є що додати до цієї інформації, що я вам тут, тут порозказував тільки що. Е, можливо, я щось упустив, бо я якби не всемірний професіонал туризму. Я ділюсь з вами своїм досвідом, своїм розумінням організації туристичної діяльності і хочу зробити так, щоб для вас це було максимально безпечно і максимально ви кайфували від походу. Тому пишіть коментарі, поки що з вами пока, до наступного відео.